Слава Україні! Банду! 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 О, хай чують. Ну, я вам скажу, ми йшли сюди втрьох. Спочатку трохи доїхали з автомайданом, а потім йшли. Йшли дуже швидко. Обганяли багато людей. То я вам скажу, ще так за півгодини, ну тут, я не знаю, всі ті вулички навколо, буде ще більше народу, бо народу з Києва тягнуться і тягнуться. Приклад є, приклад добрий і приклад такий, що він приведе до чого? До перемоги! Я би всім рекомендував ото запам'ятати той знак. триста метрів, так? триста метрів, а далі тупик. Ото географія Майдану розширилася. Там до перемоги бракує триста метрів! І ми їх пройдемо! Тому що разом ми! Сила! Разом ми! Сила! Разом! Сила! Разом! Сила! Товариство! Наша боротьба – це боротьба за Україну! Наша боротьба – це боротьба за завтрашній день. Ця банда має знати, що українці не зупиняться. І чим більше вони будуть чинити репресій проти українців, тим більша буде реакція української громади. Тому що нам відступати нікуди. Це наша земля. Так? Так! Це земля українців. Через то ми боремося за свої права, за права бути господарями на тій землі. І ніхто не має права ущемляти цих прав. Сьогодні влада через контрольовані засоби масової інформації намагається пересварити українців між собою, намагається стравити українців з заходу і сходу, українців з різними політичними поглядами. Але їм це не вдасться, бо нині Революція Гідності – це протистояння не між українцями, не між собою, це боротьба і протистояння між народом і бандитською, корумпованою владою, яка краде, яка працює на інтереси власної кишені, а не на інтереси громади. Тому ми прийшли сюди, на Mizhhirya, рухатися будемо далі. І ми обов'язково переможемо! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!